Заяву на звільнення під тиском небайдужих до долі району костопільчан написав новий голова райдержадміністрації Микола Железний. Згідно розпорядження президента України Петра Порошенка, новий керівник району був призначений двадцять третього лютого, а вже двадцять четвертого відбулося його офіційне представлення, щоправда, без громади та представників ЗМІ. Як повідомляє сайт Костопіль Ньюс, на представленні нового керівника району був присутній перший заступник голови облдержадміністрації Юрій Приварський та ще декілька обраних. Про кулуарний захід так і дізналися активісти й завітали туди. Присутні були обурені тим, що влада нівелює думкою громади та без будь-якого узгодження призначає керівника району. Вдруге подібне засідання відбулося двадцять сьомого лютого, вже під пильним прицілом камер, громади та представників влади. Повноцінного діалогу між людьми та Миколою Железним не вийшло, адже тільки останній виходив до трибуни, із залу лунали різноманітні гасла та невдоволені крики. Чому ж двадцять третього лютого знайомство з новим очільником району відбувалося без відома громади? Це запитання цікавило ледь не кожного присутнього у залі костопільчанина. Юрій Приварський, перший заступник голови облдержадміністрації, дав на це запитання таку відповідь.
Дійсно, що я хочу перепросити в громади стосовно того, що представлення відбулось дуже швидко, але повірте, то робилось не зі зла. Я визнаю цю помилку, е, зрозумійте, тому що е, тяжко працювати чотири місяці фактично без керівників Р Д А. Повірте, що тяжко.
Місце за трибуною було доступне для всіх. Висловити думки щодо новопризначеного очільника району, задекларувати власну позицію та запропонувати, на його думку, найбільш підходящі кандидатури міг кожен бажаючий. Найбільше костопільчани незадоволені тим, що про Миколу Железного їм майже нічого не відомо.
Ну я знав Миколу Миколайовича і до цього, ну, в лице. Він мене знав. Був чи не був він там на Майдані, може і був, може і був під кулями. Але ж народ його не знає. Є куча достойників, які багато зробили і роблять.
Я сам бієць Національної гвардії імені Кульчицького, три дні назад був в АТО, такого бардака там нема навіть на війні, як тут в нас. Прийшли, написали, схотіли, поставили. Нам так, народу такого не треба, громаді Костопільщини.
Мене це не то, що вразило, а вбило. Люди добрі, до чого ми йдемо? Ви подивіться, що робиться в країні. Ми всі хочемо спокою, ми хочемо миру. А в нас виходить, що знову приходять до влади люди, З кримінальним, будемо говорити, прошлим.
Про факти з кримінального минулого, якщо вони мають місце в біографії Железного, буде відомо через десять днів. Адже саме в такий термін відповідні органи повинні подати усі дані, що підтверджують або спростовують це. З такою вимогою звернувся до правоохоронців народний депутат України Сергій Євтушок.
Якщо такі факти є, а ви кажете, що вони є, то е, реакція по призначенню е, Миколи Миколайовича Железного буде миттєвою.
Також Миколі Железному закидають причетність до грального бізнесу. Участь у такій сфері новопризначений голова не заперечує.
З дві тисячі четвертого року як приватний підприємець, також працював в енергетичній компанії після закінчення інституту. І вище згаданій організації, яка займалася гральним бізнесом, я був директором філії в Костополі. Але це був, підкреслюю, легальний бізнес. Сплачувалися податки.
Не всі присутні у залі були радикальними противниками призначення Миколи Железного. Депутатський корпус районної ради дотримується протилежної позиції.
Микола Миколайович е, спілкувався з депутатським корпусом районної ради, окреслив е, те бачення, окреслив ті напрямки, е, з якими він має працювати. Ну, серед депутатського корпусу районної ради знайшов порозуміння, от, і е, підтримку.
В результаті трьохгодинних дебатів активісти таки змусили Железного написати заяву про звільнення. Проте це юридично ще нічого не означає, адже звільнення, як і призначення, відбувається за розпорядженням президента України при погодженні з Кабінетом міністрів.
Позиція була, і я надію, що позиція громади щира. Але ті гасла, які мені закидали, вони не відповідають дійсності ні на міліметр, ні на йоту. Я теж громадянин і щирий патріот, і я особисто зроблю все для того, щоб моя позиція, чи буду я головою, чи не буду, абсолютно вже не грає ролі. Але я зроблю все для того, щоб бути в очах громадськості виправданим.
Хоча голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков присутнім на скандальній зустрічі у Костополі не був, але незабаром відреагував на те, що сталося, написом на своїй сторінці у мережі Фейсбук.
Я почув голос громади Костопільщини і підписав розпорядження про проведення службового розслідування. Також звернувся до президента із пропозицією відсторонити Миколу Железного від виконання обов'язків. Якщо Кабмін погодиться і глава держави таки підпише заяву Железного, то район ще на кілька тижнів чи місяців буде без керівника.
Тетяна Іващук, Дмитро Грець у ритмі подій.